Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми розпочинаємо крок номер вісімнадцять нашого вишивального батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. Сенс цієї гри в мене і в Олі дві роботи. Робота під номером один в мене, в моєму випадку, чобіток Dimensions. Друга робота — торгова марка Повітруля, набір називається Сієста. Ми крутимо рулетку. Одну кручу я, іншу крутить рулетку Оля. У нас є два завдання. Ми виконуємо ці обидва завдання, і Олене, і моє. Інколи дівчата питаються, а який сенс крутити дві рулетки, виконувати обидві, ну, тоді хто з вас переможе, хто швидше. У нас немає такого змагання, що ми змагаємося з Олею. У нас змагання, чому саме батл, то є то батл двох робіт, роботи номер один і роботи номер два. І яка з цих робіт завершиться першою. В нас поміж мною і Олею немає ніякого змагання. Ми вишиваємо дві рулетки, тому що ми одна одній складаємо компанію. Нам веселіше гратися в цю гру вдвох, і таким чином є така родзинка, яка загадка, то я не знаю, яке завдання в нас Оліна рулетка надасть мені, і яке завдання надасть моя рулетка, Оля так само не знає. І знаєте, це така родзинка саме невідомості, такого спонтанності. І тому у нас цікаво саме так нам крутити, два завдання виконувати, тому що одне це замало, ну а два це вдвох веселіше, як кажуть, гуртом і батька легше бити, як каже, як каже поговорка, приказка наша. Ну, таким чином, дві роботи в нас саме вони змагаються одна з одною, яке завдання випаде на першу чи на другу роботу, і яка з цих робіт завершиться першою. Ось це змагання, оце наш батл, не батл разом з Олею, саме що Оля переможе чи я переможу. Ні, такого в нас немає. У нас саме йде змагання поміж двох робіт, моїх двох і Оліних двох. В неї вже там Олі свої там переможці є, в мене перший переможець з'являється на горизонті. Зараз ми з вами подивимося, яку саме рулетку нам надасть, яке завдання саме надасть нам рулетка і моя, і Оліна. Але із тих глядачів, хто вже дивився попередній випуск і хто бачив крок під номером сімнадцять, то всі вже чекають роботу під номером два, тому що це не є таємниця. Наприкінці минулого відео я вставляла і показувала вам завдання. Але давайте зараз для нових глядачів ми поставимо рулетку, щоб всі подивилися і зрозуміли, чому саме так відбувається.
Ну що, друзі, рулетка і моя, і Оліна одноголосно надає нам роботу під номером два. Загальна сума, да, загальна кількість сімсот шістдесят дев'ять хрестиків. Нам треба вишити і на роботі, саме роботі номер два. Щось наші рулетки ігнорують роботу під номером один, хоча спочатку, на початку нашої гри там більше було саме чобітка, ви дивилися в моїх серіях, потім переключилася якось на повітрулю. Хоча, хоча я проводила статистику, сама по собі дивилася, там плюс-мінус приблизно однакову кількість завдань видавало і на першу, і на другу роботу, але мені так, знаєте, таке відчуття, що ми вишиваємо тільки роботу під номером два. Ну, мені здається, я це казала на початку нашої саме гри, коли там випадала тільки перша робота і ми вишивали тільки чобіток. Було рівно те саме відчуття, що вишивається тільки дідусь. Ну, а ось зараз пішла епопея роботи під номером два. Це торгова марка Повітруля Сієста. І дивіться, що я вам зараз покажу. Це практично фініш. Мені лишилося п'ятсот двадцять дев'ять хрестиків вишити одним кольором, не глядячи в схему. І я думаю, що я з цим впораюся дуже швидко. Я не думаю, що буду відкладати дуже надовго. Сісти, позашивати, не глядячи в схему, це взагалі супер простота. Думала сьогодні привести до ладу свої руки, але, певно, я займуся цим завтра. У мене вихідний сьогодні і завтра. Тому саме сьогодні хочу швиденько зайнятися хатніми справами, приготувати поїсти і сісти повишивати, щоб ні на що не відвлікатися. Вже свої руки то я приведу до ладу завтра. І я так собі думаю, що саме по цій роботі, так як в нас рулетка сімсот шістдесят дев'ять хрестиків, обидві, обидва завдання, зараз, якщо сказати вам точно, я зробила собі скрін, щоб вам точно сказати завдання і моєї Олени, бо я щось останнім часом з цифрами не дуже дружу, не можу ніяк запам'ятати, починаю щось плутатися, ну, коротше. триста сорок два хрестики надала моя рулетка, чотириста п'ятдесят чотири хрестика надала рулетка Олі. Я порахувала це разом, сімсот дев'яносто шість хрестиків. Не буду я ділити завдання, тому що в будь-якому випадку чотириста п'ятдесят чотири хрестика це трішечки не вистачить, наприклад, ну, трішки більше, ніж завдання Олі, якщо вишивати, а потім показати іншу вам роботу, тому що у нас буде заміна саме в цій серії. Або, наприклад, вишити, не душити мою, все одно частково прийдеться захвачувати іншу роботу. Ну, коротше, щоб не робити такий салат, я собі вирішила, що я зроблю таким чином. Порахувала, як завжди, загальну суму по роботі номер два, це сімсот шістдесят дев'ять хрестиків. п'ятсот двадцять дев'ять хрестиків я вишию на роботі саме торговій марки Повітруля.
Покажу вам фініш цієї роботи. Наступного разу я вам покажу, яка буде в нас заміна замість цієї роботи. Мені здається, в своїх вишивальних буднях я вам про заміну вже розповідала, що я всі свої роботи, які я маю в електронному варіанті перенабори, я поставила, знаєте, як в драбину, знаєте, в лінійку. Пам'ятаєте, от меншого до більшого, як ми в школі на один е, рахували кожне, знаєте, на фізкультурі. Перший, другий, третій, п'ятий, десятий. Ось так само я собі зробила, як ми робили там, ми стояли по зросту, то тут, навпаки, в мене всі роботи стоять саме в сагі від найменшої кількості хрестиків, скільки мені лишилося до фінішу, і так на возростаючу. І таким чином в мене зараз з'явилося п'ять лідерів, п'ять робіт, які я буду найближчим часом займатися саме ними, буду їх завершувати, тому що в мене, як завжди, моя ротація п'ять процесів, це вже не перший рік у мене. Як наближається серпень місяць, і Юна розпочинає знов гратися всю свою ротацію, тому що грудень вже не за горами, показувати результати свої треба вишивального року, тому Юна хоче якомога більше завершити процесів. Якраз у нас і ця гра саме спрямована на те, що ми завершуємо всі свої роботи. І інші мої СП так само спрямовані на те, щоб скорочувати свої запаси саме розпочатих процесів. Ну і ще, знаєте, я про що думала колись дуже давненько, я вам, мені здається, казала, що як тільки я цю сієсту завершу від повітрулі, розпочну відразу інший процес, саме так само від торгової марки Повітруля. У мене шопер вишивається по схемі цієї торгової марки. Тому, я думаю, нічого страшного, як тільки шопер закінчиться, тільки тоді я собі розпочну ще один набір, щоб в нашому СП разом з Повітруля так само приймати участь, але це тема зовсім іншого вишивального відео, не цього. Але, ну, чому трішечки захоплюю, чіпляю цю тему саме в вишивальному батлі, тому що, ну, знаєте, вон, мої відео, вони якось один поміж одному перекликаються. Тому поки що Повітруля буде відпочивати саме в вишивальному батлі. Я не буду робити саме заміну по повітрулі, я вам, хоча я це планувала, я думала, що розпочну одну роботу, залила ту схему пі ді еф в Pattern Keeper. Коротше, зрозуміла, що, здається, воно залило, нормально перевірила, а вчора сіла подивитися, розібратися і дивлюся, воно залило зовсім не так, як треба. Там якось то кольори продублювала, то не, не, не дописала, значки. Ну, коротше, схема є по факту, а виділити я не можу. Вона якась така глючна в мене вийшла, тому я швиденько написала моїй подрузі Олі вишивальної черепашки, з якою якраз ми граємо в батл. Хто ще не був на каналі Олі, переходьте, дивіться, як вона проходить цю гру. Якщо в когось будуть ще питання на рахунок перенаборів, так само до Олі. Оля вишивальна черепашка, вона не тільки робить авторські схеми, але ще перенабирає схеми для нас з вами, для нашої зручності. І ось я Олі ще два файла пі ді еф файла закинула так само по наборам повітруля, і Оля мені пообіцяла, що перенабере. Хоча спочатку у мене було чотири процеси. Я думала, один виберу і буду його вишивати. Кинулася вчора, якраз його відкрила, подивилася, він глючний. Я не можу його вишивати нормально, тому, знаєте, вибір за мене зробила саме доля. Так як в мене два перенабори по повітрулі є, які мені робила Оля, навіть треті мені подарували, які мені подарувала Людмила, за що я величезне дякую з каналу Закохана. В принципі, в мене по, як мінімум, три набори є, які я спокійно можу вишивати. Тому я Олі сказала, що воно не горить, як перенабереш, так перенабереш. І ці два набори поки що почекають, хоча я хотіла один з тих розпочати. Ну, як кажуть, півник дзьобнув в одне місце, то і треба. Нічого страшного, є інший, і в будь-якому випадку поки що повітрулю я е- вирішила перетримати на потім, бо хочу дуже позавершувати декілька своїх процесів, в яких там взагалі мінімальна сума лишилася по три-чотири тисячі, не більше, там може, ну п'ять потолок, знаєте, як кажуть, то стеля, як кажуть. Е, і тому м, поки що так. Буде загадка, невідомо, що буде. Повітруля поки в ес пе буде приймати мій шопер разом з ес пе шопер, знаєте, таке поєднування, колаборація буде двох ес пе. Думаю, нічого страшного не трапиться, бо це не порушує правила ні мої, ні Юліни. Тому буде так. Ну, ось в межах вишивального батлу ми з вами дуже скоро зустрінемося. Я вам покажу вже фініш, покажу заміну і покрутимо знову рулетку. Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати фінішовану роботу, стільки з-під голочки. Зробила буквально останні хрестики. І робота під номером два в мене завершена. Саме в цьому раунді в мене перемогла робота номер два. Ну, я думаю, що наступний раунд так само переможе робота два, тому що зараз я вам покажу, яка в нас буде заміна. Але в будь-якому випадку поки що показую вам завершену роботу. У мене вишилося п'ятсот двадцять дев'ять хрестиків останніх на цій роботі. І я не добрала ще двісті сорок хрестиків саме по нормі, яка випадала нам по рулетці. Буду дошивати її на іншому вже процесі. А ось така краса в мене є, ще не прасована, не, не прала, не прасувала, ну поки що ось на пяльцях, ще навіть не знімала. Хочу відразу вам показати, похизуватися. Ось така краса в мене з'явилася. Коротше кажучи, треба йти митися, пратися, прасуватися. Я думаю, що наприкінці цього відео я вам обов'язково покажу вже готову роботу, саме у всій красі, відпрасовану, гарно, без п'ялиць, щоб ви бачили повністю, як воно все виконалося в мене. Ну, ось бачите, так приблизно я припідняла, щоб вам показати, щоб ви бачили, яка краса в мене вийшла.
Мені дуже шкода прощатися саме з цією роботою, тому що ми з першого квітня разом з нею йшли, знаєте, нога в ногу, саме по батлу по вишивальній рулетці, але великий плюс тому, що я її завершила, в мене фініш, і ось така краса в мене не тільки в вишивальному батлі, плюс в ес пе разом з Повітруля, і ще оформиться і буде висіти в мене на стінці до пари до весняного садочку, який я вам колись показувала. Але в будь-якому випадку цього не досить, щоб зробити, завершити крок під номером вісімнадцять нашої вишивальної рулетки, і треба робити заміну. Цю роботу попрасовану, як я вам і казала, покажу ще наприкінці цього відео. Але давайте я вам зараз покажу, яку роботу я все ж таки вирішила зробити замість набору Сієста від Повітруля. Ну і як ви зрозуміли, все ж таки вирішила я заміняти Повітрулю Сієста на ось ці чудові баночки. Я вам розповідала, що я зробила нещодавно ревізію своїх наборів, розставила їх в електронному застосунку від меншого до більшого, тобто від меншої кількості, яка лишилася до фінішу, до більшої кількості. І найменша кількість хрестиків лишилося мені до фінішу саме на цій роботі. Тому я вирішила взяти саме її. Вибір був дуже-дуже такий, знаєте, непростий, бо в мене ще дві роботи є, які я хочу найближчим часом завершити. Але вирішила брати, знаєте, як кажуть, по мірі росту, як, як збільшується кількість хрестиків залишків, так і будуть в мене замінятися роботи. І це баночки «Будь світлом» від Dimension. Зараз в мене буде в батлі приймати участь дві роботи Dimensions. Це звичайна колекція, не голд. Вишиватися тут взагалі треба не дуже багато лишилося. Зараз я вам скажу, скільки хрестиків. чотирнадцятий каунт, темно-синя Аїда. Ну і ось така краса в мене є зараз на тканині. Майже друга банка завершена. Ну, робота маленька, що ж тут, тут кривити душею, казати, що тут щось таке складне є. Ні, робота простенька, маленька, вона сама взагалі по собі була не дуже велика за розмірами. Зараз я вам стовідсотково розповім кількість хрестиків, чого тут використовується. чотири з половиною тисячі хрестиків ця робота загально. Вона дуже маленька, лишилося мені дві тисячі триста тридцять хрестиків зробити по марафону. Тобто робота завершиться досить швидко. Я розумію, що, може, треба було взяти якусь роботу, щоб вона була якась там більша кількість хрестиків в ній, щоб я подовше її вишивала, бо треба робити заміну саме в рулетці, треба робити саме заміну в прев'юшках, скрізь. Але, знаєте, мені дуже кортить саме в цьому батлі ще завдяки цьому батлу зробити декілька фінішів, тому що, ну, в мене сім робіт, які я планую зробити на фініш ще до кінця цього року.
І це зараз в мене будуть такі досить такі невеликі роботи, потім вони будуть збільшуватися все більше і більше. Тому зараз швиденько пробіжимося саме по тим роботам, які не дуже насичені на хрестики, яких дуже мало, буквально трішечки буде фініш. І на цій роботі мені зараз треба дошити двісті сорок хрестиків, яких мені не вистачило по рулетці на рахунок второї, другої роботи. І я вже до вас повернуся, коли зроблю хрестики на цій роботі, які мені не досить, мені треба ще зробити. Покажу вам відпрасовану, вже випрану, відпрасовану роботу повітруля. Ну і, як завжди, наприкінці ми з вами там покрутимо рулетку, щоб знати, що нас чекає на наступному тижні. Друзі, я до вас повернулася, хочу вам показати відпрасовану, вже випрану, відпрасовану роботу. Фініш від торгової марки Повітруля. Ось таку чудову сієсту. Трішечки, дивлюся, блікує, тому що на вулиці в нас сонечко. Як я не намагалася сховатися від того сонечка, все одно воно трішечки кидає такі бліки на мою роботу. Хоч зараз вже шостий, не початок сьомої вечора, але все одно в нас дуже сонячно, дуже спекотно і не можу я заховатися від цієї, від цього сонечка, від цих бліків. Ну, ось така краса, як я вам обіцяла наприкінці цього відео показати вже готову роботу, роботу під номером два, яку ми замінили з вами на баночки, які я вам зараз буду показувати. Тому що решту хрестиків, яку я все ж таки не змогла зробити на цій повітрулі, тому що не вистачило мені хрестиків, буквально двісті сорок, мені здається, я вам обіцяла, я виконувала вже на іншій роботі, яка в нас вступає в свої права замість цієї чудової прекрасної роботи. Робота була дуже проста, дуже легка, нескладна, вишивалася з задоволенням. Найближчим часом поки що від торгової марки Повітруля окремого набору я не буду брати, тому що я в своєму, скажімо, асортименті ще одну роботу маю, яку я маю змогу вишивати і в ес пе в моєму разом з Повітруля, і в ес пе разом шоп, вишиваємо шопери від Юлії Немінської. Тому я так собі вирішила, буду підтягувати свої хвостики. Ось така краса. Чесно кажучи, мені навіть шкода з нею прощатися, тому що з першого квітня нога в ногу ми йшли з цією роботою, вишивали її, буквально майже шістнадцять тисяч хрестиків в нас виконано за чотири з половиною місяці, але це не постійна була основа. Вишивалося, як вдавалося, як випадали хрестики саме на батлі вишивальна рулетка або на інших наших ес пе, на вишивальному зіллі, але ось така робота. Наприкінці взагалі вона дуже летіла, хотілося робити кожен хрестик і виконувати кожен, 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 от буквально цей зелененький пуп'яночок на цих квіточках або котика, лавочка, все мені подобається, не дивлячись на те, що робота простенька, можливо, хтось скаже примітивна, але вона дуже тепла, дуже рідна і ось така красива буде пара до моєї весняного мого парку. Мені здається, я вам це розповідала, коли тільки її завершила, але ось так вам показую, як вона виглядає, саме повністю відшита і випрана і відпрасована. Ну, давайте ще покажу вам одну роботу, яка вишивалася у нас якраз останні я робила хрестики саме на тій роботі. Так, перепрошую, трішки вас підтрушую. І двісті сорок хрестиків мені треба було доробити на цих баночках. Бачите, я переставила п'яльця, тому що в цій частині в мене вже всі хрестики, напівхрестики, бекстіч виконані. Взагалі хрестиком тут вишиваються тільки баночки. Баночки і оці цяточки, оці такі бліки. Все решта, зелений оцей фон, листочки. До речі, листочки, я думала спочатку, що листочки вишиваються на цій роботі. А ні, листочки в нас якраз ті силуети, ті прогали, де буде в нас канва. Фон такий був повністю такого зеленого приємного кольору. Ще треба в одній пляшечці доробити оці прогали, і ще одна пляшечка буде готова. Плюс тут фону практично не буде напівхрест, основна е- суміш оцих напівхрестиків буде вгорі і баночка. По факту лишилося менше, ніж три тисячі хрестиків на цій роботі, щоб довести її до завершення. Я думаю, що в цьому батлі вона дуже швиденько завершиться. Але невеличкий спойлер, ні, не тут то було. Ми замінили з вами роботу під номером два, а на наступний тиждень буде такий, знаєте, ви все одно подивитеся, як ми крутили рулетку і я, і Оля Вишивальна Черепашка. До речі, нагадаю, ще хто не заходив на Олін канал, переходьте, подивіться Оліне відео, її неймовірні просування її робіт. Я думаю, що вам теж сподобається. Невеличкий такий спойлер ще і моя, і Оліна рулетка, рулетка на наступний тиждень нам надала роботу під номером один. Ми будемо з вами вишивати в моєму випадку чобіток від Dimensions. Знаєте, як підходить саме це, ця робота, що їй лишилося менше, ніж три тисячі, дві з половиною навіть, мені здається. І робота тут рулетка хопочки і переключає зворотній бік і переходить на роботу під номером один. Але я подивилася, там ще в рулетці досить немало робіт і на роботу номер два. Якось, знаєте, я порахувала, і перша, і друга робота, вона, знаєте, майже йдуть в рівні, як кажуть, ніс до носу. Роботи просуваються однаково, плюс-мінус там якась, мені здається, чи перша, чи друга на одне завдання має трішечки більше. А так вони йдуть майже п'ятдесят на п'ятдесят, як робилися ці завдання, як вони придумувалися, так <laughs> і завдання видаються. Тому на наступний тиждень ми з вами не побачимося з цими, з цими баночками, але великий плюс буде вишиватися робота під номером один, наш дідусь, ми його зустрінемо влітку, морозну, в літню спеку буде в нас морозне Новорічна ніч, дідусь з ялинкою і снігом. Тому <laughs> будемо за цим спостерігати з вами на наступному тижні. Все, давайте будемо з вами на цьому прощатися. Хто грає в цю гру і кому цікаво, які завдання нам надала рулетка, рулетка, ми ще з вами не прощаємося. Після останніх слів, які я вам скажу, не забудьте, будь ласка, передивитися рулетку і мою, і Оліну з завданнями. Ну, а на цьому все. Всім па-па-па-па. Величезне вам дякую за те, що ви були зі мною. Всім до зустрічі в новому відео.